Здається будинок на Кореї, район обласного ДАІ, П'ятничанський парк поруч, можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Тут при вході в нас душ і санвузол, кухня, автономне газове опалення, холодильник, все, що потрібно для проживання, п'ятдесят квадратних метрів, дворик, ну, місця немає для машини, але є поруч стоянки. Напроти взагалі магазин, п'ятдесят квадратних метрів. Тут у нас велика така простора вже кімната, де два дивана, які розкладаються шафи, і є балкон. Балкон літній, тобто там прохолодно. Можна використовувати для своїх потреб типу погреба. Ну і ціна доволі таки демократична, як на даний момент це вісім тисяч гривень. Плюс комунальні, комунальні там тисячу десь виходить, тисячу двісті зимою. Район один із центральних, все поруч. Інфраструктура, приватний сектор, поруч ліс, де можна погуляти, це П'ятничанський парк. Все, дзвоніть, пишіть, в зручний час покажемо.